Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі Творчий куточок. З вами знову Юля. Я розпочинаю нове відео свого щоденника. Сьогодні 11 вересня. І в мене продовжується марафон довести до 50%. Але в мене є декілька СВ, в яких я приймаю участь і в яких звіти щотижня. Тож я розпочну з того, що я вам принесла чорнобривці. Знайомимось, хто в мене на каналі вперше. Привіт, я Юля, я багатопроцесниця, в мене їх не знаю скільки тих процесів, але я від того собі нічого не роблю, мені кайфово і це головне. Тож насолоджуйтеся тим, що я вам показую. Пишіть в коментарях, що ви про це все діло думаєте, і будьте просто культурними. От єдине, що я вас прошу. Не робіть, як то кажуть, мені нерви, і я вам не буду розказувати нічого такого поганого. Почнемо. Давайте. На вступі я розпочну з чорнобривців. Це Нова Слобода. Зараз в мене на них, дай Боже пам'яті, скільки в мене на них, 63,8. І ну, в ідеалі я б хотіла на них додати 1000. Це було б прекрасно. Це не входить, процес, який не входить в мій марафон, тому що він вже давно перевалив за половину, але я його просуваю і здаю звіти, і мені подобається те, що мені виходить, і я мрію їх завершити в цьому році. Побачимо, що з того вийде. Ну, поки в нас осінь, якраз така пора яскравих квітів, яскравих таких рудих сонячних барв, то вони прям, мені здається, залетять. Чорнобривці. Раз. Далі. Тепер я вам покажу другий процес, який в мене якраз відноситься і до СВ, в яких я приймаю участь, тому що також щотижня здаю звіти, і до мого марафону довести до 50%. Це, знайомтесь, це я люблю Теді, Classic Design, репліка на Dimensions. В мене тут ще не половина. В мене тут 45,4. Ну, наразі мені до половини лишається щось там, я так приблизно прикинула, десь 1600 хрестиків. І було би круто, якби я половину перевалила саме на цьому рукодільному тижні. Мені би цього дуже хотілося. Наскільки це вийде, я поки не знаю. Ось бачите, я навіть не відкручувала це Кріплення до ніг станка зяблик від Арабеска, тому що я прямо зараз, коли я закінчу знімати це включення, я побіжу і поставлю одразу цю раму на ноги, так сказати, і одразу почну вишивати. Тут стрічка, одразу показую, стрічка ось вона, тобто мені тут ще ось приблизно ще там декілька сантиметрів буде в сторону, і вже я рухаюся вправо загалом. Що в мене вийде, що я там робитиму, буде видно по ходу п'єси. Ну, але я би дуже хотіла на цьому рукодільному тижні саме попрацювати, довести цей сюжетик до половини, до 50%. Далі, що ви ще побачите? Давайте я вам покажу. А покажу я вам те, що ви не побачили минулого тижня, те, до чого мої ручки не дійшли. Це ось такий садовий будиночок від Улянки Яковлєвої, затишні хрестики. Він в мене там щось на третині, ось такий має вигляд, і я його хочу, чесно, забула про нього, взагалі якось підзабула, відставила, і він трошки завис. Тож садовий будиночок в мене має також довестися до половини. Сподіваюся, до нього в мене ручки дойдуть. Швидше за все, він зі мною поїде на дачу. І ще що, друзі, це Марічка. Те, що я також зі свого плану. Марічка – це дзеркальна затока, чапля по-простому. Так, я якимсь таким чином хочу вмістити це все діло. Воно мені не так лежить, як мені хочеться. Загалом, чапля, дзеркальна затока. Тут в мене чверть. Я хочу зробити ще чверть, тобто довести її до половини. І на чаплі зараз вам скажу, мені ще що тут треба зробити. Тут більше, ніж чверть, тут 26,5%. Вся робота 7558, мені ще тут до половини 1775 хрестиків. Тут іде хрестик в дві нитки, тут іде муліне Анкор, Аїда Цвайгарт, все по рідному наборчику, і я хочу довести до половини цю чаплю. Ну, в принципі, а що вона лежить? Уже якби треба рухатися, рухатися, як я постійно кажу, в правильному напрямку. І ця чапля зі мною побуде на цьому тижні. От, я сподіваюся, що в мене все вийде. Поки що на цьому все. Списочок – це така чернетка списочок. Я під рукою тримаю, для того, щоб орієнтуватися, що мені ще там можна взяти, щоб довести до половини. Чому я так роблю? Причина мого марафону насправді просто дуже проста. В мене дуже велика кількість проєктів, вони всі на дуже різних стадіях. І ми всі розуміємо, всі вишивальниці маю на увазі, що якось в першій половині робота йде, можливо, місцями довго, можливо, місцями десь підзабулася, а десь просто взялася і відклалася. А коли ти вже маєш 50%, в тебе є ще більше бажання довести її до фінішу. І от я таким чином приблизно прикинула, скільки в мене там чого, прикинула, які роботи я би хотіла довести до половини, і згодом буду просувати їх в сторону фінішу. От. І тепер я ось так от потихеньку-потихеньку до половини, до половини. Ну, звісно, що 50 це не є прям, ну, така критична цифра. Тобто в мене захотілося, от я там вишиваю, так, в мене ще є пару годин часу, а в мене вже 50%. Тобто я вже не змінюю сьогодні процес, я просто йду, поки воно вишивається. Тобто я перевалюю за половину, так, крокую далі, і мене це особисто влаштовує, бо мені цікаво все попідтягати до половини, а потім вже ми з вами сядемо і, знаєте, так от нормально так подумаємо, що можна фінішнути, що можна в першу чергу, в другу чергу, в п'яту чергу. Ну, коротше, ви зрозуміли. Тож, поки що ми рухаємося далі. Перший тиждень, ви, сподіваюся, вже подивилися перший тиждень мого особистого марафону. Сподіваюся, вам було цікаво. Мені дуже сподобався попередній мій рукодільний тиждень, бо він був дуже-дуже цікавий і продуктивний. Він був різноплановий, різноманітний і такий прям, ну, коротше, клас. Причому я вам скажу, що навіть можна було би і більше, але, ну, є деякі моменти, є деякі питання, і які потребують часу. Отже, ми з вами починаємо рукодільний тиждень. Ну, беріть кавусю, беріть вишивку, сідайте зручніше, і до вас з'явиться перше включення вже за секунду з моїми якимись просуваннями. Сподіваюся, я проміжкове включення якесь зможу зробити, щоб вам показати свої там якісь поточні моменти. Ну, а ні, то вже за тиждень прийду з невеличким звітом, що я там навишиваю. Поки що сама не знаю. Знаю, що на суботу-неділю ми плануємо їхати на дачу. Не знаю, як там, ну, коротше, є такі певні труднощі, нюанси.
як там у нас все вийде, але наскільки там воно буде вишивальне ті вихідні, ну, це взагалі не можна спрогнозувати. Тож, в будь-якому випадку на дачу зі мною поїде будиночок на дерев'яшці, щоб він був і компактний, якщо візьму, то прекрасно. От. Ну, а все, що на рамах, це буде в Харкові. Так, поїхали! Приємного вам перегляду!
Друзі, всім привіт! Сьогодні четвер і сьогодні 18 вересня. Ой, все-таки день виходу відео, попри все, тому що я прихворіла, я простудилась і, чесно кажучи, сама в тому винна. Тому що ночі вже холодні, а я пару ночей просто не закривала вікно. <clears throat> Спала з прочиненим вікном трошечки, і оце далося в знаки. Тож я перепрошую, що я буду, можливо, не тим голосом балакати, можливо, десь щось буду перериватися для того, щоб, пробачте, якось привести себе до ладу і якось внятно вам розповісти, що і як. Але я хочу вам показати, з чим же я працювала, тому що тиждень в мене, в принципі, видався більш-менш рукодільний, попри те, що в мене було 5 із 7 вишивальних днів. Тобто 5 днів я вишивала, 2 дні я голочку в руки не брала. Тим не менше, за ці 5 днів в мене вишилося 5893, і я хочу вам розповісти, над чим же я попрацювала. Сподіваюся, мій голос вам не завадить насолодитися процесами. Сподіваюся, що мій такий не дуже гарний фізичний стан не завадить також нічому для отримання насолоди від перегляду. Тож, давайте роздивлятися разом. Я собі заварила малиновий такий собі теплий морс, якщо так можна сказати, ну просто малину залила кропом, трошечки меду і оце трошечки горло так своє підтримую. Ну і, можливо, десь буду перериватися, щоб якось більш-менш говорити. Чорнобривці – те, з чого я починала тиждень, те, з чим я працювала, і я додала на них 1000. Я просто, просто кайфую від цієї роботи, і насправді тут уже 66,5 вже є, тобто вже фактично 2/3. Ну, як можете бачити, над чим же я працювала. Це я ось тут от працювала з цією квіточкою, заповнювала проміжки і, в принципі, зосередилася саме от на цій діляночці. Шиється дуже легко, шиється приємно, дуже класні барви, такі прям осінні-осінні, якщо так можна сказати. Хоча я цю роботу починала в лютому місяці цього року і шию я в СВ з Іванкою, чорнобривці та мальви. Раз на тиждень звіт, тому я стараюся їх не відкладати, стараюся хоч потрошки раніше було. Зараз я стараюся здати звіт 1000. Ну і на цьому рукодільному тижні в мене на них додалося 1049 хрестиків. Я думаю, що помітні просування з періоду початку відео, якщо вам цікаво, трошечки відгорніть назад і побачите прирост. Так, Нова Слобода дивує і радує. Над чим же я ще працювала? Звісно, що над Лізі. Зараз вам покажу. Лізі – це моя кодова назва. Насправді дизайн називається «Я люблю Теді». Classic Design. Ну, будемо так казати, сюжет Dimensions. І ось моя красунечка. Кодова назва Лізі. Отакий має вигляд. Дуже-дуже, у нас дуже похмуро, у нас сьогодні зночі йде дощ, якраз, знаєте, от <laughs> той стан, коли от саме те, що лікар прописав, от прям захворіть тоді, коли треба. За тиждень виставка, за тиждень купа грандіозних планів, а тут я така молодець називається. Тож, я сподіваюся, що я за тиждень вилікуюся, все буде добре. Лізі. Лізі в мене теж трошечки посунулася, 1741,5, і я на ній, ура, перевалила половину. Тут 50,63. Тож 50% Лізі приймайте. Ура, ура, мене не може це не тішити. Я працювала, я думаю, помітно, де ось в цьому ось кольє, і ось ця така, чи це брошка, чи ж це що. Тут насправді 3 чи 4 відтінки оцих таких світлих бежевих, моїх неулюблених, але воно нормально так пішло, в принципі, нормально так сіло під кінцо, Так, непомітненько, непомітненько, і приріст пішов. Головне брати в роботу. Тут я ще трошечки ось тут зелені, отут трояндочку, тут трояндочку повишивала, так що я потихеньку рухаюся в правий верхній кут для того, щоб його закрити. Ну, ще до того ще вишивати і вишивати, але шиється тут досить багато півхреста, хоча є і багатенько беку. Бек я ще не робила, тож лишила його на потім. Так що, Лізі, ура! Я собі відмічаю в моєму списочку довести до 50%, що я цей пункт плану нарешті виконала, і це мене не може не тішити. Ну, правда ж, вона ніжна. Зараз вам знімаю зі штучним освітленням, ну, але, ну як зі штучним, з підсвіткою, так? Але, ну, дуже, дуже класна, дуже така приємна картинка і дуже, мені здається, чудовий сюжет. Так що колись таку буду мати красу. Далі в мене вишивалася за планом, щоб довести до 50% моя чапля. Чапля від Марічка. Давайте я прийму Лізі в сторонку. Так, і показую вам сюжет Марічки «Дзеркальна затока». Ну, звісно, що кодова назва чапля, і я на ній також зробила свій пункт плану, тобто я довела до половини. Не хоче мені нормально лягати. Отак от вам показую. Тут ви бачите, що я трошечки зробила бекстіч на чаплі, навіть французький вузлик зробила, ось ближче вам покажу. Дивимося. Значить, що тут? Шиється дуже-дуже легко, дуже багато півхреста. І, власне, завчора, день, коли я працювала з цією чаплею, це був вчорашній день, середа, я навишивала 1914,5 хрестиків. На цій чаплі перевалила за половину, 51,8 зараз. Тобто серединка десь отут або центр роботи. От. Так що ось така красотуся. У мене чапля вже потрохи-потрохи стає на щось схожа. Ну, вже помітно, де я додала і зелені, і водички. Дуже такий спокійний сюжет. Звісно, що він більш літній, ну, але сезон – це на дворі сезон, а вишивальна робота – це вишивальна робота. Було в мене 26 з копійками відсотків. Зараз вам скажу, скільки точно. На чаплі в мене було 26,5. Ну, от стало 51 51,8, 51,83. Ну, як можете бачити, робота невеличка, 14 на 18, тут 16 аїда, все рідне. Я нічого не замінювала і мені нормально. Тут муліне Анкор, канва Цвайгарт, і це просто шикарні комплектуючі набору, як я вважаю. Тож чапелька в мене підросла на чверть. Ну і я вам скажу, що я подивилася, скільки мені на ній лишилося вишивати, то це десь 3600, десь отак, 3,5, 3600. Тобто, власне, це 2-3 дні і робота може бути завершена, але поки що я не поспішаю з цим, тому що я хочу вересень все ж таки добити у форматі довести до 50%. Я вам скажу, що так, це були три основні проєкти. До речі, четвертий я сюди не взяла, але я вам принесла, тому що я з ним обіймалася таки. Це був ось такий садовий будиночок від Затишні хрестики. І показую вам, наскільки він приріс. Тут на ньому 60% зараз, тобто я перевалила за половину. Я його брала на дачу з собою і там непомітно-непомітно на ньому навишивала 611 хрестиків, і це нормально. Так що в мене цей будиночок також скоро-скоро, геть зовсім скоро буде у фінішах. Я підвожу до того, щоб в мене фініші йшли пачками. Я ось так ось, бачите, намотую і ось сюди отак пхаю. Так що це четвертий процес, показала вам 611 хрестиків, це 60%. Було ще дещо, що я вишивала поза планом. Так, показую. Приймаю, лишу вам чорнобривці знову як фон. Те, що я вишивала поза планом, друзі, це ви здивуєтесь, але ось. Це зимовий семплер від ВДВ. Не планувала його брати до зими, але я, ось бачите, пуансетія написала, і цей проєкт в мене взявся в СВ Пуансетія. Знову ж таки, Іванка придумала, і мені було цікаво, який же в мене процес має цю квітку. І в мене виявився лише цей один єдиний процес, в якому є квіточка пуансетії. Тобто я його взяла, він буде такий, знаєте, помаленьку, помаленьку просувабельний, помаленьку, потихеньку, і він буде рухатися у форматі 200-300 хрестиків на тиждень, не більше. Але Ну, в принципі, так воно і виходить, тому що звіт, як і в чорнобривцях, щонеділі, і я щось там під 300 здала перший звіт, коли я прийшла з цим проєктом до СВ, і щось близько того вже навишивала на наступний звіт, який в нас буде ось через декілька днів. Тобто я наступний тиждень його брати не планую. От, так що тут додалися червоні ягідки, там позаповнювався півхрест, позаповнювалися проміжки. Тут мені в верхній половині цього видовженого елементу мені лишиться лише сам бекстіч, і я, як бачите, я його зап'ялила в нурги трієчку для того, щоб мені більш компактно, ну, менше місця займало, не на рамі. Рами мають властивість закінчуватись. От, але мені треба так, щоб я його брала періодично, ну, тобто, да, раз на тиждень, і, власне, мені зручно тут саме п'яльця. Я його переп'ялила, трошечки повишивала, і не багато не мало, за два присіста в мене тут 577,5 хрестиків і нашилося. Тому що там трошки, там трошки, там позаповнювала, там додала, там ще щось, сюди вниз пішла, тут шишечку щось трошки навишивала. І отак воно потихеньку-потихеньку з'являється, і це дуже навіть непогано, хоча позапланово <laughs> щодо того, що там довести до 50% цей проєкт не приймає участі, і взагалі я його восени якби не планувала брати. Я його планувала брати взимку. Восени в мене ще чекає старту осінній семплер від цього ж виробника, від ВДВ. І я обов'язково його розпочну восени. Сподіваюся, це буде в жовтні. А зимовий це в мене просто буде отак от по пару сотень в тиждень рухатися, інколи по 100 хрестиків, інколи по 200. Як коли мені схочеться, оце так буду просувати його, поки не настане зима. Я сподіваюся, що коли календарна зима настане, то я на ньому буду робити прирости там 500 тисяч хрестиків за тиждень. Ну, поки що це так, чисто символічно, за компанію, щоб проєкт не лежав. Ух ти, Юля знайшла цю квіточку і має законні підстави прийняти участь в цьому СВ також. Ну, цікаво грати з дівчатами, цікаво зробити якісь такі звіти, робити якісь хоч невеличкі просуваннячка, роботка не лежить, просто не очікує. І воно потихесечку, потихесечку, але я вам скажу, що тоді, коли я його брала, цей семплер, він лежав щось там на 18%, зараз він в мене 20,3. Тобто на пару відсоточків вже, считай, він посунувся і вже отак от. Так що це такий трошки неочікуваний проєкт, який вривається, <laughs> тому що, знову ж таки, це така собі гра, це спільний відшив. <clears throat> Так, друзі, ну, говорити довго мені трошечки Боляче, якщо чесно, і все, що я вам хотіла показати, я вам показую. Відео, мабуть, цей раз буде коротеньке, ви мені пробачите, ну, будемо з вами розмовляти, будемо з вами балакати і спілкуватися тоді, коли <clears throat> я трошечки полікую своє горлечко. Що стосується таких коротеньких підсумків по проєкту. В мене я заявляла на початок вересня 13 проєктів. Ну, в мене вийшло, що 14, тому що 14 – це дівчинка з яблучком. От із 14 проєктів в мене 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 вже вишито. Трошечки більше половини. Звісно, що я не встигну всі. Я не встигну всі. Мені тут лишається ще П'єр де Ронсар, Перший сніг від Мережка, гном, червоний будиночок, олень погляд, шестикутна іграшка. В себе нічого, але наступний рукодільний тиждень в мене буде, швидше за все, таки трошки скорочений на один день, тому що в четвер рано вранці в мене потяг туту-чух-чух в сторону Києва. От, якщо все нормально, це так має бути по плану. Тож відео вийде наступне, мабуть, в середу ввечері, я так собі думаю. І, звісно, що до середи у мене тиждень буде такий відносно завантажений, і хоча б ще парочку робіт мені просунути до половини, і я була би задоволена. З чим саме я буду працювати, чесно кажучи, зараз, поки в мене хворий стан, в мене навіть мозги не варять. Чесно кажучи, я не знаю, що я візьму. Можливо, ну, побачимо. Я чесно, я не знаю. Я би хотіла сьогодні, судячи з погоди, яка от за вікном сьогодні, то я би хотіла сьогодні взяти оленя від DMC. Ну, це вже будемо з вами по ходу п'єси. Ну, і плюс в мене будуть знову ж таки чорнобривці. Я трошечки Лізі в мене вже є для звіту, так, потім зимовий семплер в мене вже є для звіту, тобто візьмуться лише чорнобривці для цієї неділі звіту. І, в принципі, от олень від DMC, і швидше за все це буде, якщо я трошечки краще себе почуватиму, то я би хотіла взяти гнома від Людмили Холодової і перевалити на ньому за половину, тим більше, що там 700 хрестиків, ну, на чорній основі, але 700 хрестиків, в принципі, так. А от на олені тут 3800, і я би хотіла що зробити половину з оцієї цифри, тобто це десь 2000, 1900 хрестиків. Перепрошую, перериваюсь, тому що я чхаю, я вкрай негарно себе почуваю, нічого з тим зробити не можу. От, лікуюся. Лікуюся, рятуюся. Що ж, друзі, я буду прощатися, тому що вкрай важко говорити і чхаю постійно, перериваюся. Побажайте мені одужання, будь ласка. Я вам, як завжди, бажаю тепла, добра і творчого натхнення. Побачимо, що нам наступний рукодільний тиждень принесе, а я сподіваюся, що мені буде значно краще, тому що те, що я маю на сьогоднішній день, ніч була дуже важка. Тому так. Що ж, друзі, побачимося в наступних відео. Перепрошую за такий мій трошки хворий стан, але дуже хотіла вам показати свої просування, свої досягнення. Побачимось в наступних відео. Пока-пока.